У Полтаві затримали місцевого блогера та фітнес-тренера Романа Заволоку, який ображав військових. Що йому загрожує? На Полтавщині не вистачає підручників для п'ятих-шостих класів. Коли надійдуть? Двоє рятувальників із Полтавщини десять днів допомагали жителям Херсонщини. Про що згадують? У Полтаві поліцейські затримали місцевого блогера та фітнес-тренера Романа Заволоку, який ображав військовослужбовців. Як повідомила Суспільному речниця обласного управління Ес Бе У Інна Усова, зокрема, цього тижня чоловік у середмісті словесно ображав та принизив працівників обласного Те Це Ка. Свої дії затриманий фіксував на камеру, потім опубліковував у соцмережі. Полтавцю мають повідомити про підозру за кількома статтями та обрати запобіжний захід.
Ти воєнний чи що?
Покажіть документи, документи показуйте.
Ти тут знаходишся? Ти на війні чи що? На фронті?
Потом будемо разговаривать.
На передке нахуй? Чи ти воєнний об'єкт, чи хто ти такий?
Як ви ще раз, як ви нас називали ще раз?
Чайка ти. Чайка звичайна.
А ще Є закон України про військовий обов'язок.
Все, він нарушив закон. Пошли, хай пише заявлення.
Супер, супер.
Ображав військових, зокрема, це були співробітники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, і навіть плюнув в сторону українського захисника. Це вже було неодноразово, тобто вже до цього документувалися дії, що він дійсно провокує і дискредитує Збройні Сили України. У своїх відео також зафіксовано, що він казав, що це українські, через українських військових було розпочато війну Р Ф проти України, а також що українські військові вбивають людей за гроші. Кримінальне провадження за частиною другою статті двісті дев'яносто третьої – це хуліганство.
Ви зможете взяти книжечки і записатися і почитати.
У бібліотеці Полтавського ліцею номер сімнадцять «Інтелект» підручники учням видають із вісімнадцятого серпня, розповідає директорка Олена Голтвяниця. Цьогоріч заклад почав отримувати книжки для п'ятих та шостих класів, які навчатимуться за новою програмою.
Весь час змінюються програми, і зараз е, програма нової української школи вже охоплює не тільки початкову школу, перші, четверті класи, але і п'яті, шості класи. В минулому році частина дітей і батьків користувалися підручниками, які були, можна було завантажити в онлайн режимі і користуватися електронними версіями підручників.
П'яті шості класи навчаються за новою програмою, програмою нового державного стандарту базової середньої освіти, яка впроваджується за реформою «Нова українська школа».
З цих причин з минулого року, відповідно, п'яті класи і в цьому ж році п'яті, шості класи мали б забезпечуватися абсолютно новими підручниками.
Днями ліцей отримав підручники з десяти предметів для шостого класу. Ще з п'яти очікує, каже бібліотекарка закладу Любов Зозуля. Для п'ятого класу книжки з двох предметів надійшли наприкінці минулого навчального року.
Проблемне питання у нас це п'яті класи. Ми отримали два найменування – це математика, перша частина, і пізнаємо природу. Питання також у нас стоїть із сьомими класами, але у нас тісна взаємодія з іншими школами, і тому це питання вирішується добре. Для дітей шостих класів ми отримали англійську мову, розроблену Кембриджським університетом. Автор Джоанна Коста, вона повністю відповідає НУШ.
За словами директорки ліцею, кількість учнів, а з тим і потреба в підручниках протягом останніх двох років зросла.
Ми зараз навчаємо і дітей міста Харкова, і Харківської області, це Куп'янськ, це і Донецька область, це і Суми, і е, Дніпро, і Запоріжжя.
Із друком підручників для п'ятого та шостого класу допоможуть міжнародні благодійні фонди, розповів Суспільному керівник прес-служби міськради Олександр Дедюхін.
Поки що краще електронні версії, тим більше що є частина підручників, які нові і яких просто немає навіть паперових версій.
Полтавщина забезпечена повністю підручниками для початкової школи та сьомих-одинадцятих класів, каже заступник директора Академії неперервної освіти Вадим Пилипенко. Книжки для п'ятих і шостих класів надходять поступово.
Зрозуміло, що минулого року цей процес, на жаль, не відбувся із причин початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Шостий клас забезпечений підручниками на сімдесят дев'ять відсотків. Якщо ми будемо говорити про п'ятий клас, то тут ситуація така. На сьогоднішній день е, отримані підручники з математики. Далі, по природничих науках забезпечення становить сімдесят п'ять відсотків, має бути відповідно повне сто відсотків забезпечення. І так само має бути сто відсотків забезпечення по українській мові. Зараз очікуємо, з найближчим часом українська мова прийде.
За словами Вадима Пилипенка, підручники з інших предметів за новою програмою будуть, але терміни поки що невідомі. Оксана Іванова, Богдан Казирі та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Місцева жителька Христина Горшкова привела своїх дітей на щеплення від кору, паротиту і краснухи. Розповідає, що таким чином готує їх до навчання у школі.
Детский садик ми не плануємо, а в школу так. Ми прийшли вакцинуватися від прививку ка пе ка для навчання в школі і для здоров'я дитини.
З першого вересня діти, які не мають достатньої кількості щеплень, не зможуть навчатися у закладах освіти офлайн. Таке рішення ухвалили, щоб не допустити спалахів кору. Про це Суспільному повідомила завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Асаул.
Для того, щоб було безпечне навчання, рекомендується, щоб було охоплене щепленням дев'яносто п'ять відсотків населення.
Шестирічна дитина, яка йде до школи, повинна мати п'ять щеплень від кашлюку, дифтерії, столбняка, це три вакцинації, дві ревакцинації, п'ять щеплень від поліомієліту, це три вакцинації, дві ревакцинації, три щеплення від гепатиту, два хіб-інфекції і ще два щеплення від кору, краснухи, паротиту.
Найчастіше батьки відмовляються щеплювати своїх дітей через власні переконання. Більшість вакцин не має медичних протипоказань, а побічні дії кожної регулярно моніторять, розповідає Олена Асаул.
Основна е, причина відмов – це особисті мар- міркування та релігійні переконання. Це майже шістнадцять відсотків відмов батьків. Е, Крім того, є такі причини відмов від щеплень, як відсутність на території України це чи поза межами області, це близько вісім відсотків.
Навчання дітей, які мають медичні протипоказання, організують відповідно до рекомендацій сімейних лікарів та адміністрації шкіл, говорить Олена Асаул.
Досить обмежений е, кількість протипоказів. Е, Ну, по-перше, це е, важка алергічна реакція, ну, це теоретично може відвідувати. І е, тяжкі імуносупресивні стани. Діти можуть навчатися, тобто за індивідуальним графіком, чи це е, онлайн буде навчання.
У нас же ж частина школ у нас повністю очне навчання, частина в нас шкіл за змішаною системою. Плюс у нас же ж є діти, які за кордоном, які теж навчаються в наших українських школах, вони ж займаються онлайн, тому діти, які не зроблять щеплення, будуть так само займатися разом з ними.
Полтавська область повністю забезпечена всіма необхідними вакцинами для школярів, повідомила Олена Асаул.
У нас в наявності е, всі вакцини забезпечені, вони, вони сертифіковані, вони перевірені, використовуються на території України вже не один рік. Тому сумніватися в їх якості.
Як повідомила Олена Асаул, від початку загальнонаціональної кампанії з наздоганяючої вакцинації в Полтавській області щепили від кору майже сорок відсотків дітей. Світлана Мостепан, Сергій Єрохов та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
Метрів три, три-чотири, місцями там, де ями були, там глибше, ну, тобто криші були одноповерхових будинків затоплені, там димарі видно було.
Так, полтавський надзвичайник Родіон Песков згадує про роботу на Херсонщині. Він разом із колегою Артемом Мелетом у червні цього року працювали там десять днів. Рятували місцевих із затоплених територій після підриву російськими військами Каховської ГЕС.
Наша задача полягала в тому, щоб ми якомога більше змогли перевести просто людей на сушу, там, де їх приймали вже волонтери, наші співробітники, психологи, Де Ес Ен Ес, патрульна поліція, де приймала їх. А потім вже надалі було передислокація їх в найбільш безпечне місце.
Працювали рятувальники на спеціальному всюдиході «Богун». Таких машин було шість із різних регіонів.
Унікальність її полягає в тому, що вона може рухатися по будь-якій поверхні. Можна взяти на борт до шести пасажирів, також водій ну, обладнання там якесь і тонну на собі вантажу.
Рятувати людей доводилось під постійними обстрілами, говорить Артем Мелет. Обстрілювати почали уже на другий день роботи.
Вони б- бачили нас по-любому, бачили техніку, бачили евакуацію, але не трогали, не займали нас зовсім, ну, так як заманювали, можливо, на другий день. А на другий день, звісно, були і трьохсоті серед наших колег, серед мирного населення були втрати, волонтер погиб.
Спочатку працювали міномети, а потім по нам вдарили сім ракет «Граду». Прилетіло по нас. І потім всі остальні дні також по нам працювали з мінометів, з артилерії. Ну, ми так полагаємо, що саме по рятувальникам були ці обстріли.
Щодня робили по півсотні рятувальних виїздів.
І привезли дідуся, ну, йому з виду так років сімдесят, може. Він такий роздітий був, худий весь. І привіз з собою він собаку. Каже, хлопці, я не поїду, тому що людей було дійсно багато, всі не влазили. Заберіть, він якось ім'я собаки назвав, я вже не пам'ятаю. Ну, запало до душі те, що він сам відмовився їхати, а відправив свого чотирилапого друга. Але ми все рівно вернулися раді цього дядушки, вернулися, забрали його.
Як розповів Родіон Песков, загалом із затоплених територій вони забрали та вивезли майже тисячу людей. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Понад двісті шістдесят дві тисячі чотириста десять російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них п'ятсот сімдесят за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, дев'ять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, п'ять спецтехнік та двадцять шість артилерійських систем. Також вісім безпілотників. Кількість знищених реактивних систем залпового вогню, збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу сорок чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів та кораблів.
тринадцятирічний Микита Коваль разом з тренером відпрацьовує боксерські комбінації. Микита повернувся із чемпіонату Європи з боксу серед юнаків та дівчат, що проходив у Словенії з п'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. За словами спортсмена, він боксував у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів і здобув перемогу. Перший бій із суперником з Боснії та Герцеговини, каже Микита, закінчив достроково.
Всі суперники були добре підготовлені. Ну, я вмів себе ну, ну, настроїти, щоб не, не так переживати, щоб показати себе дуже добре в ринзі. Ну, було важко.
До змагань Микиту готував його тренер Станіслав Гребінник.
Ми багато бігали, плавали, тренувались на піску. Він працював в парах постійно з хлопцями, які старше. От йому допомагали такі боксери. Там у нас є діючий боксер-професіонал Зоровор Петросян, призер чемпіонату світу, він дорослий, є майстер спорту, призер Європи Кирило Таран, Є майстер спорту Капуста Антон, і от вони всі допомагали йому в парах. Тобто йому було дуже важко з дорослими боксувати, але потім на Європі зі своїм возрастом все в порядку було.
За словами Микити, із Станіславом Гребінником він займається з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а загалом у боксі із семи.
Мене батько привів, сказав, будеш займатися боксом. Заставляв ходити років до десяти. А потім вже я йому дуже вдячний, що він мене заставляв. І зараз мені самому дуже хочеться цим спортом займатися.
Нині, після перемоги на чемпіонаті Європи, Микита відновлюється.
Психологічно і фізично потрібно добре відновитись, тільки тоді можна вже починати знову боксувати у нов- у більш старшій віковій групі. Він провів чотири поєдинки на Європі, і е, якби для його віку, йому повних років тринадцять, це дуже багато, це навіть це занадто. Тому ми відпочинемо і будемо працювати, готуватись в юніори.
У всіх спортсменів є одна мета – це Олімпійські ігри, але треба це робити поступово. Чемпіонат світу починається з наступного року з юніорів, а Олімпійські ігри там вже по чоловікам це двадцять років. Ну, ще довго, ще треба готуватися.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю, без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти тепла, вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять два. В обласному центрі вночі шістнадцять-вісімнадцять вище нуля, а вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градуса тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.